У мене в руках новесенький А К С сімдесят чотири від L C T. І він настільки новесенький, що прямо пахне заводом. Якщо б у світі існувала одна молекула страйкбольного А К, то ця молекула була би сама міцна. Де вольфрам, чугуній і титаній, і сталь. Все в одному. Ну, на рахунок вольфраму, чугунію, титанію ми пожартували, звісно, але сталі тут більш ніж достатньо. Все, що ви бачите, металеве, окрім фронтсету, магазину, а також ручки. Все решта метал. І важить він солідних три з половиною кілограми. І ви це відчуваєте в своїх руках. сімсот п'ять міліметрів маневреності і дев'ятсот сорок міліметрів мобільності. Звісно, ні про які сі к'ю бі мова не йде, це всього лише дань традиції, але я маю на увазі той факт, що тут приклад складається настільки туго, наскільки це взагалі можливо, як у бойового А К. Внутрішній стволик з латуні довжиною чотириста тридцять п'ять міліметрів в поєднанні з роторною камерою Хопапа дасть достатньо непогану траєкторію та стабільність навіть у вітряну погоду. Дульна різьба подвійна, зовнішня двадцять чотири сі дабл ю, а під нею ховається чотирнадцять сі сі дабл ю. А це означає, що ви з легкістю можете використовувати будь-які глушники, трасерні насадки, але хто би такою фігньою займався в А К сімдесят чотири. Комплектується привід механічним магазином на сто тридцять куль, який виготовлений з пластику. Всередині все монументально, я би сказав, на роки. Гірбокс версії три на дев'ятиміліметрових підшипниках, проводка готова і сумісна з мосфетом, якщо ви раптом захочете покращити відгук свого А К. Хромований латунний циліндр, головки циліндра і поршня з пластику та скловолокна, плавні цикли і мінімальний знос. Зуби поршня – полікарбонат на сталі, а направляюча пружини з кульковими підшипниками витримує всі апгрейдні пружини без якихось зайвих прогинань. Мотор високообертовий на двадцять дві тисячі обертів, розкрутить цей А К достатньо швидко. Ну а батарея по традиції розміщена під кришкою ствольної коробки. Ну і звісно ж, який би це був А К С сімдесят чотири без ластівчиного хвоста, і він тут є. Загалом цей L C K S сімдесят чотири M вирізняється тим, що він просто працює, він надійний, з автентичними керуваннями, без всяких зайвих прибамбасів та простим та легким доступом до всіх компонентів та пружин, включно з системою швидкої заміни пружини у гірбоксі. А для справжніх цінителів є А К С сімдесят чотири у дереві. Комплектується репліка одним механічним магазином, а також великим медіатором. Тому давайте подивимось, яке соло видасть ця гітара. Якщо ти шукаєш міцний та надійний А К, який не підведе тебе, в незалежності ні від чого, розглянь цей варіант А К С сімдесят чотири М від L C T.